Серпнева новинка від MiniArt. Легкий гусеничний багатоцільовий тягач вермахту R S O першої версії пізнього випуску у тридцять п'ятому масштабі. Даний набір доповнює лінійку тракторів Raupenschlepper Ost від MiniArt, оновленим до пізньої версії інтер'єром та сніговими гребнями. І у наборі на вас чекає дев'ятнадцять пластикових литників, одна пластина з фототравленням, чотири схеми фарбування, декалі та детальна інструкція. R S O – акронім від Raupenschlepper Ost, розроблений компанією Steyr на замовлення німецької армії спеціально для експлуатації у важких погодних умовах Східного фронту. Використовувався для буксирування артилерії, постачання припасів і транспортування військ у багнюці та снігу, де звичайні вантажівки не справлялися. Тягач мав повністю гусеничне шасі, високий кліренс і просту надійну конструкцію, що нагадувала трактор. Секрет прохідності трактора був у його унікально простих шасі. На кожній стороні розміщувалися чотири колеса та відсутні зворотні катки, що усувало ризик замерзання бруду або снігу між колесами. MiniArt відмінно справилися із завданням створення масштабної моделі тягача та у наборі красиво передані найдрібніші деталі підвіски та уважно відтворені і усі приховані елементи, рами чи шасі, що будуть помітні лише під певними кутами огляду моделі. Зіркою даного набору є снігові башмаки, вони ж Eisgreifer, що перекладається як крижані гребні. Ви зможете зачепити їх на гусениці або ж підвісити на борти вантажної платформи. Базові гусениці також представлені у наборі та для спрощення роботи об'єднані у секції, довші та коротші. Для створення плавних вигинів по передніх та задніх шестернях у наборі присутні два литника з одиничними елементами гусениць. R S O першої версії оснащувався три з половиною літровим бензиновим В-подібним двигуном Steyr V вісім потужністю вісімдесят п'ять коней та дозволяв розвинути швидкість до тридцяти кілометрів на годину.
Деталі двигуна бережно відображені і у самому наборі. Акуратно відлиті і два вентилятори, що встановлювались на двигун зверху для охолодження двигуна повітрям. Усі необхідні зовнішні деталі і навісні компоненти силової установки красиво відлиті, адже у вас буде можливість відкрити усі можливі люки чи капот для експозиції. До слова, капот представлений з двома решітками на вибір. R S O першої версії поступав у війська з пресованою зі сталі кабіною. Впізнавана вона своїми плавними і об'ємними формами. Тягачі наступних версій оснащувались візуально простішими кабінами з вираженими кутами. Кабіна збирається відразу з інтер'єром, що варто врахувати при плануванні фарбування моделі. Інтер'єр отримав дрібні адаптації та оновлені сидіння, що відповідає пізнім версіям R S O один. Нескладно знайти основні органи управління тягачем, ручки керування та педалі. Круїз-контроль та кондиціонер в набір не входять. Двері у наборі позиціоновані у відкрите та закрите положення, окремо відлиті самі двері та дверні карти. Скляні елементи представлені у наборі чіткими пласкими деталями з високим рівнем прозорості та без заломлень і деформацій. Вантажний кузов у наборі типовий для легких вантажівок тої епохи. Дерев'яна платформа з відкидними бортами. MiniArt подбали та дають на вибір аж чотири, а то й більше варіантів представлення кузова. Борти можна зібрати піднятими чи спущеними, а можна якісь підняти, інші опустити. Можна встановити каркас для натягування брезенту і на тому зупинитися, а можна закрити кузов брезентом. Продумано і з думкою про моделіста. Невеличка пластина з фототравленням включає елементи деталювання шасі, інтер'єру, петлі для кріплення інструментів, двірники для вікон та підкову на удачу моделісту. Лист з декалями помимо номерних знаків містить необхідні варіанти маркування для складання одного з чотирьох доступних у наборі бортів. До декалей питань не виникає. Легка прогулянка на півгодини – це ж не авіація. А ось де доведеться потрудитися – фарбування. На вибір можна створити один з чотирьох виглядів тягача сорок третього та сорок четвертого років. Камуфльований тягач панцергренадерської дивізії Гройс Дойчланд, Східний фронт, сорок третій рік. Тягач п'ятдесят першого артилерійського дивізіону сухопутних військ Албанія.
сорок третій рік, а ще сімсот тридцять третій легкий артилерійський дивізіон RSO Італія сорок четвертий рік та тягач першої єгерської бригади Східний фронт зима сорок третього та сорок четвертого років. Робота над моделлю починається з корпусу шасі, тоді складання та монтаж двигуна, катки і шестерні. На тридцять п'ятому кроці продемонстрований варіант з монтажем снігових гребнів. Далі детальні схеми складання кабіни з інтер'єром, тоді монтаж кузова і на останньому кроці представлений варіант з монтажем гребнів на вантажний кузов. На останній сторінці знайдете таблицю з кольорами з прив'язкою до відомих брендів. Варіативність даного набору на високому рівні та дозволяє отримати високодеталізовану модель, яку не соромно показати хоч до гори гусеницями. Позиціоновані двері та капот. Кілька варіантів представлення вантажного кузова, який можна зробити розкладеним чи складеним, лише з дерев'яними бортами або з встановленою рамою чи брезентовим покриттям. Снігові накладки на траки можна монтувати безпосередньо на гусениці чи борти кузова, а можна і без них. По об'єму матеріалу виглядає, що модель середнього рівня складності та розрахована на моделістів з досвідом, якість лиття пластику на висоті. Чимало елементів моделі багатокомпонентні та вимагають обережного фарбування перед монтажем. MiniArt докладають максимум зусиль, щоб дати моделістам широкий асортимент матеріалу для реалізації ідей як у моделюванні масштабної моделі, так і для створення тематичних діорам з гусеничним тягачем «Схід» першої версії. Набори з різноманітними модифікаціями тягача можете знайти на сайті ultimator крапка com крапка ua. А ми дякуємо компанії MiniArt за надані зразки на огляд та вам дякуємо, що залишаєтеся з нами. На все добре!